Ще з хороших моделей сучасних новеньких Redmi 10A, ціна 2700 гривень. Тут голубенький такий корпус, досить ще непоганий по стану збережений, мікророз'єм на зарядочку, також роз'єм на навушники 3,5 присутній. По екрану нюансів серйозних немає, коцок чи царапок, можу поклеїти за додаткову плату захисне скло. Зараз покажу інформацію про телефон. По екрану нюансів немає взагалі. Ну, ось на білому фоні все класно, досить непогано. Redmi 10A, пам'ять самого телефону 64 ГБ на 11 Android та по оперативній пам'яті 3 плюс 1 ГБ. Показую ще камеру. Так, погодитись, ось така камера, ну, доволі непогана для такого пристрою. Кому цікаво, в комплекті йде зарядний шнур мікро та сам телефон, відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Для замовлення пишіть мені у повідомлення або силочка у шапці профілю на Telegram та Instagram. Кому де зручніше, пишіть, приймаю замовлення скрізь.